Минулого року за підсумками трьох етапів Кубку України з тайландського боксу їм вперше вдалося завоювати друге загальнокомандне місце. Відкриття нового спортивного сезону вісімнадцять херсонських бійців зустріли в Одесі на першому етапі Кубку нашої держави та відкритій першості Південної Пальміри. Загалом же змагання зібрали більше трьохсот учасників з різних куточків України. Приїхали й гості з Молдови. Перед стартами в Одесі чемпіон Європи та бронзовий призер чемпіонату світу з муей-тай Владислав Микитась встиг достойно відзначитись в Ірані. У місті Тегерані пройшов міжнародний аматорський турнір з кікбоксингу. Збірна світу у складі Канади, США, Чехії та України у матчевій зустрічі зійшлася з тамтешніми спортсменами. Бої проходили за правилами К один, три раунди по дві хвилини. Команда іранських бійців виявилась кращою, перемогла з рахунком сім один. Єдину перемогу збірні світу приніс єдиний представник від України – херсонець Владислав Микитась. У ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів він впевнено здолав опір іменитого місцевого кікбоксера Мухаммада Бнара, відправивши його в нокдаун ще в першому раунді. Після цієї перемоги Владислав отримав шанс поборотися за пояс чемпіона у наступному турнірі, який відбудеться у квітні цього року. Свій шлях звитяг Микитась продовжив на Кубку України. Вже в першому бою категорії п'ятдесят сім кілограмів від напору ударів херсонця постраждав господар змагань. Валентин Булат програв технічним нокаутом в третьому часі. Ну не може Микитась без нокаутів, та й годі. У другій зустрічі постраждав знову одесит, чемпіон України минулого року Карлен Мінасян. На третій сходинці завершив змагання інший Владислав Чубченко. Незважаючи на температуру, представник нашого міста у вазі шістдесят сім достойно провів бій. Не схибила й Тетяна Опара. Вона провела єдине протистояння у тій же вазі, що й Чубченко. Тільки на відміну від нього взяла срібло, поступившись полтавчанці. Окрім трьох нагород дорослих з Кубку України, не менш яскраво херсонці виступили на чемпіонаті Одеси. Здобули шість золотих, дві срібних та чотири бронзових нагороди. Дебютними змагання такого рівня стали для дітей семи-десяти років. Екзамен в рингу всеукраїнського класу вони здали на відмінно. Перші сходинки завоювали наймолодший серед спортсменів з Херсона восьмирічний Артур Фафенроуд, Гліб Мойзенко та Юліан Разінков. Другі позиції у Кирила Левандовського і Андрія Шевченка. Номером три стали два Владислави – Опара та Поддубченко. У старших золотом додому поїхали Микита Полікарпов, Дмитро Чупіков та Дмитро Іванов. Іван Літвінов і Віталій Дудник отримали бронзу.
Змагання в Одесі стали оглядинами тайбоксерів до національної збірної. Відстояти честь виступити у своїй ваговій категорії бійці зможуть на березневому чемпіонаті України. Головна ж ціль – перевірити готовність спортсменів номер один для участі в першому світовому форумі серед студентів. Змагання з шістнадцятого до двадцять третього березня пройдуть на батьківщині тайського боксу Бангкоку. Туди вже запрошено Владислава Микитася, але вийти в тайландський ринг херсонець зможе, якщо знайдуться кошти. Ціна питання – дві тисячі доларів.